Вітаю вас! Симптом як голос тіла. Як же тіло може нам сигналізувати про наш емоційний стан? Наведемо приклад: головний біль як спосіб вираження стресу або болі в спині як символ тягаря відповідальності. Також існує концепція тілесної пам'яті та емоційного тіла. Чи були у вас випадки, коли ви відчували зв'язок між симптомом, який у вас виникає в тілі, і вашою емоцією? Також, чи помічали ви, що відбувається, якщо збивається дихання у людини? Наприклад, коли у людини астма або панічна атака. Як дихання змінює свій ритм? Так, одразу виникає почуття страху та певний потік думок, насичених тривогою і страхами. Все-таки важливо говорити про своє тіло і усвідомлювати своє тіло. Розум, тіло, дихання, життя. Наш розум розгойдується навколишніми подіями та реакціями емоцій. Заспокоївши тіло, ми заспокоїмо дихання. Заспокоївши дихання, ми заспокоїмо наш розум. Важливо пам'ятати, що тіло – це відображення нашої підсвідомості. Воно ніколи не бреше. І на цьому побудовані цілі науки та принцип детектора брехні. Тому що тіло завжди каже правду, а іноді воно навіть видає нас, коли ми хочемо щось приховати. Так, наприклад, червоніємо на обличчі. З точки зору психоаналізу, тіло – це відображення нашої підсвідомості, а з точки зору гештальту, тіло – це ід, тобто життя і наша життєва енергія. Гештальт-терапія підкреслює важливість цілісного підходу до людини, де тіло, розум і емоції розглядаються як єдине ціле. Усвідомлення тілесних відчуттів і сигналів допомагає людині краще зрозуміти свої емоції і потреби, а також знаходити способи їх задоволення. Отже, гештальт-терапія працює з тим, що відбувається в даний момент. Тілесні відчуття і симптоми ми розглядаємо в контексті поточного досвіду, що дозволяє краще зрозуміти їх значення. Тілесні симптоми часто є способом вираження пригнічених або неусвідомлених емоцій. Отже, гештальт-терапія допомагає людині знайти способи безпечного і конструктивного вираження своїх емоцій. Ось кілька цитат Фредеріка Перлса, засновника гештальт-терапії стосовно тіла. Тіло ніколи не бреше, воно завжди говорить правду про наші емоції і переживання, навіть якщо ми самі цього не усвідомлюємо.
Або ось друга цитата: тіло є дзеркалом нашого внутрішнього світу. Кожен симптом, кожна біль є відображенням наших емоційних станів. Коли ми ігноруємо сигнали нашого тіла, ми втрачаємо зв'язок із собою. Тілесні симптоми – це спосіб, яким наше тіло намагається привернути нашу увагу до того, що відбувається всередині. Зцілення починається з усвідомлення. Коли ми починаємо слухати своє тіло і розуміти його сигнали, ми робимо перший крок до гармонії і здоров'я. Ці цитати підкреслюють важливість звернути увагу на сигнали власного тіла, оскільки вони відображають наш внутрішній емоційний стан. І також дихання має значний вплив на нервову систему та психоемоційний стан людини. Отже, зменшити тривожність можна за допомогою дихальних технік, таких як діафрагмальне дихання, можуть також допомогти знизити рівень тривожності та паніки, створюючи відчуття контролю над емоціями. За допомогою використання медитації і дихальних практик підвищується усвідомлення і концентрація, дозволяючи людині краще усвідомлювати свої думки і емоції. Також усвідомлення дихання допомагає зосередитися на моменті тут і зараз, і це знижує рівень стресу і покращує загальне самопочуття. Взаємозв'язок між диханням і емоціями. Дихання може відображати емоційний стан людини, наприклад, при страху чи тривозі дихання стає швидшим і поверхневим. Керуючи своїм диханням, можна впливати на свій емоційний стан, заспокоюючи себе. Отже, можемо зробити висновок. Регулярна робота над усвідомленням власних тілесних симптомів допомагає краще зрозуміти зв'язок між тілом і емоціями. Також регулярна тілесна практика сприяє глибшому саморозумінню і покращенню психоемоційного стану. Тому ми точно можемо розглядати дихання як потужний ресурс для нашого тілесного усвідомлення, для проживання своїх емоцій, для гармонізації психоемоційного стану. Дихайте на повні груди і живіть повним життям.